Всім привіт! Мене звати Женя, я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу продовжити тему любові до себе, яку я вже розкривала минулого разу, але сьогодні я хочу зробити це трошки незвичним чином. Ну, мені здається, що це трошки незвичний чин, спосіб. Коротше, сьогодні я взяла з собою такі картки. Скажу чесно, що я їх не відкривала, я їх не читала, взагалі не знаю, про що тут буде мова, але картки називаються «Гра для себе», і тут якраз про любов до себе. Що тут буде, я не знаю, але я хочу показати вам, що, в принципі, знайти відповіді, які є всередині вас, дуже просто. І для цього навіть не потрібно якоїсь додаткової підготовки. Ви просто можете взяти і почати питати себе і давати собі чесні відповіді. І от сьогодні я буду тим самим прикладом, як це можна зробити. Навіть, наприклад, за допомогою таких карток. Якщо у вас сьогодні немає можливості піти до терапевта, я не знаю, поговорити з кимось, познаходити якраз відповіді на ті питання, яким чином я можу себе полюбити, як мені знайти цю любов до себе, як мені себе приймати, що взагалі це таке для мене. Ви можете використати будь-який спосіб. Наприклад, отакі картки. І сьогодні я буду з вами дуже відвертою. Дуже відверто буду зараз вам розказувати про те, що там відбувається у мене всередині. Загалом, чи люблю я себе. Зараз побачимо. І так, буду витягати першу картку. Чи вмію я дозволяти собі байдикувати? Чи хотілося б мені по-іншому відноситися до цього? Ну, коротше, одразу для мене особисто це дуже складне питання. Чому? Тому що я собі дуже рідко дозволяю байдикувати. Я людина, яка звикла багато працювати, і я якраз відношуся до тих людей, які в дитинстві не могли сидіти без діла. Тому що коли ти сидиш без діла, тобі може або прилетіти, або тебе обов'язково спитають, а чого ти, ти сидиш, ніхрена не робиш, і загалом це небезпечно, просто нічого не робити. І нас з дитинства, і мене, наприклад, вчили, що ти завжди маєш бути корисним. І дуже часто, коли я сьогодні питаю своїх клієнтів, а загалом, яка ціль твого існування на цій землі, на цій планеті, мені всі відповідають, треба бути корисним, тому що нас так навчили. Байдикувати дуже часто це соромно. Коли ти нічого не робиш, це соромно. І я як підприємець, от в мене є дуже класний приклад, я підприємець, в мене є люди, які на мене працюють. І в якийсь момент я зрозуміла, що я можу залишити офіс на годину, на дві, і нічого з ним не станеться. І я от думаю, чим я можу себе зайняти оцю вільну одну годину або дві. І я думаю, мені дуже подобаються танці, я хочу повернутися в танці. І я вирішую для себе, що я буду займатися хілс. І що ви думаєте? Тобто я підприємець, я людина, на яку працюють інші люди, я керівник.
Я тишком-нишком йду на танці, щоб, не дай Боже, люди, які на мене працюють, не дізналися про те, що я ходжу на танці. Ні в якому разі я не показую це у сторіс, я нікому про це не розказую, я просто тихенько ходжу, щоб ніхто про це не знав. Тому що для мене це соромно, що мої підлеглі, люди, які на мене працюють, загалом мої близькі, ті, хто будуть дивитися сторіс, вони дізнаються, що я байдикую. В робочий час з дев'ятої до шостої треба сидіти в офісі і працювати. І не дай Боже, ти вийдеш, я не знаю, кави попити. Не можна такого робити. Що ти собі взагалі думаєш? І от я, коли пішла на ці танці, я реально ховалася. І от коли я зрозуміла, що можна по-іншому, коли я почала себе питати, реально, що це змінить, коли я почну ділитися з людьми? Чому мені страшно взагалі? Звідки росте цей сором? І тоді я почала розуміти, що цей сором росте якраз з дитинства, тому що не можна було себе так поводити. Це соромно, коли хтось працює, ти відпочиваєш. Якщо хтось працює, значить бери тряпку і починай теж щось робити, бо інакше не можна. Як це? Це може принизити іншу людину. І от коли я тоді йшла на танці, я думала, що це може принизити людей, які у мене працюють. Це може моїх друзів принизити, які сьогодні працюють з дев'ятої до шостої в себе в офісі. А я тут танцями займаюся. Тому для мене оце слово, чи вмію я дозволяти собі байдикувати, сьогодні це в мене виходить набагато краще. Я не скажу, що я прям дозволяю собі відпочивати, там я просто нічого взагалі не робити. Зазвичай я, звісно, про щось думаю, в мене голова постійно вімкнена, але набагато краще, тому що я позбулася в першу чергу цього сорому і того, а що про мене скажуть інші. Сьогодні мені, чесно, трохи насрати на те, що хтось мені скаже, що я не, там, не знаю, танцюю о другій годині дня замість того, щоб сидіти в офісі. Чесно, мені насрати, тому що я потім візьму і відпрацюю в якийсь інший момент, тоді, коли мені буде зручно, коли в мене буде ресурс, і коли я зможу зробити це набагато якісніше. А якісніше я це зможу зробити тоді, свою роботу, коли я потанцюю. Тому що після цього в мене буде класний настрій і дуже багато енергії і ресурсу. Тому так, і я вам теж говорю про те, що необхідно обов'язково дозволяти собі байдикувати. Обов'язково, тому що баланс між роботою та відпочинком обов'язково має бути. Інакше ви не вивезете і будете постійно вигорати. І коли ви будете вигорати, вас буде просто звалювати на ліжко, вас буде звалювати психосоматика для того, щоб ви просто полежали і нічого не робили. Банально байдикували. Поїхали далі. Що там буде ще?
Так, якщо ви в стосунках, задайте собі це питання. Я в стосунках, я в стосунках вже десять років. А чи готова я працювати над цими стосунками? Ну, давайте так, якщо я вже десять років в стосунках, а на сьогоднішній момент, ну, з моєї практики, з мого власного досвіду, я бачу, що десять років – це не маленький період, то я скажу, що так, я готова працювати над стосунками, і я дуже багато працюю над стосунками, і навіть, я б сказала, не над стосунками, а над собою в цих стосунках. Тому що над самими стосунками ти ніяк не попрацюєш, тому що там ще є інша людина. В першу чергу необхідно звертати увагу на себе. Я коли входила в стосунки, я була якраз оцією людиною, яка тікала від любові, якій було некомфортно приймати любов від мого власного чоловіка, тому що для мене любов від чоловіка – це небезпечно. Тому що те, що я бачила в своїй сім'ї, для мене було не ок. І для мене будь-який чоловік, з яким я зустрічалася і потенційно могла побудувати відносини, він для мене був внутрішньо підсвідомо небезпечний. Так, я потім пропрацьовувала момент, що мій чоловік – це не мій тато. І це обов'язково, дівчат, треба робити. І чоловікам так само необхідно <laughs> пропрацьовувати, якщо є такий момент, що ваша дружина або дівчина – це не ваша мама, і не переносити ці всі історії в своє власне життя, в свої власні відносини. І я це пропрацьовувала, але мені було важко, мені було страшно. Які я істерики влаштовувала на початку своїх відносин, це був просто жах. І як тоді мій чоловік мене витримав, я не знаю, йому необхідно просто пам'ятник за це поставити. Але я це влаштовувала, ці істерики, саме для того, щоб втікати, для того, щоб він нарешті мені сказав: Женя, до побачення, я не хочу з тобою будувати ці стосунки. Тому що я внутрішньо, я розуміла, що я люблю цю людину, я хочу з нею бути, але мені настільки страшно, тому що для мене відносини внутрішньо було, коли я буду в відносинах, я буду перше залежною від чоловіка. Друге, я ще й можу получити в око. Третє, я можу, я не знаю, я не буду ходити з друзями, зустрічатися, я буду просто сидіти вдома, я буду мучитися. І з одного боку я відчуваю, що я люблю цю людину, а з іншого боку я боюся цієї людини. Не саме її, а конкретно побачити себе в стосунках з нею. Так, працювати над стосунками необхідно. І повертаюсь, знову ж таки, в першу чергу необхідно працювати над собою в стосунках і розуміти, а чого ти хочеш, до чого ти прагнеш, які стосунки ти хочеш бачити, якими вони можуть бути в коханні, в любові, в повазі. А що таке для тебе повага? А що для тебе любов? А що для тебе стосунки? Розбирайся спочатку з цими питаннями. І от я, в принципі, з цими питаннями і розбиралася. І потім, як результат, я починала розуміти, а що я люблю? А якою я себе люблю в стосунках? А що любить мій чоловік? А як він любить? І потім ми про це говорили. Я пам'ятаю свої перші рази, коли щось мені не подобалося, коли мій чоловік щось робив те, що мені було неприємно. Я пам'ятаю ці перші рази, оці внутрішнє тремтіння, сказати йому про те, що мені щось не подобається. Повірте, мені так само, як і вам, було колись страшно сказати, що я хочу по-іншому.
Але потім я поступово розуміла, знову ж таки, для чого я це роблю. А я це роблю в першу чергу для себе в цих стосунках. І я приходила, і через оце тремтіння я говорила. Інколи я плакала, інколи я не знаю, інколи там, можливо, ми і кричали, чи ще щось. А чому? Тому що не було базового розуміння, на чому взагалі ми заходимо в ці стосунки. Але з часом ми звикали один до одного, ми вчилися говорити, ми вчилися заявляти, ми вчилися не боятися звертатися один до одного. І в цілому ми вибудовували кожен себе як окремих особистостей. Мені класно бути одній, самій з собою. Мені класно. Я знаю, що йому класно бути самому з собою. Мені класно бути з моїми друзями. І йому класно бути з друзями. Але коли ми разом, це просто найбільший меч. Тому що коли ми разом, це зараз плакати буду. Коротше. Ну, коротше, коли ми разом, це взагалі найкраще, що може бути. Тому що саме коли ми разом, це найбільше щастя, яке може бути. Коротше, жах, поїхали далі. Ви все поняли. Працювати треба над собою в стосунках. Так, опять? Якщо ви в стосунках, задайте собі це запитання. Що відбувається з моїми цілями і цінностями в цих стосунках? Чи наші цінності сумісні? Ну, коротше, реально, по болючому сьогодні йдемо. Ну, давайте так. Якщо будувати стосунки вдовгу, то, звісно, цілі і цінності, вони мають бути схожими. Але давайте не будемо плутати історію про те, що, наприклад, мій чоловік розвивається в одній сфері. Та сфера реалізації, в якій розвиваюся я, вона зовсім інша. Вони ніяк не пересікаються, вони не дотичні. Але що тоді таке цілі, якщо ми будемо говорити в рамках сім'ї однієї? Цілі – це те, як ми бачимо своє майбутнє, яке ми його бачимо. Ми бачимо його в першу чергу щасливим, коли ми поважаємо один до одного. І тут, повертаючись до минулого питання, необхідно зрозуміти, що для мене загалом сім'я, що для мене така повага, що для мене любов. А загалом, хочу я дітей, наприклад, чи не хочу, а інша сторона хоче цих дітей, чи не хоче. Отут спільні цілі мають бути. Але навіть якщо на сьогоднішній момент ви, наприклад, давайте про дітей. Якщо один з пари хоче дитину, інший не хоче. Це не означає, що зараз необхідно брати і просто ці стосунки різати, якщо вам в них класно. Вам необхідно просто проговорити. Можливо, на сьогоднішній момент ця людина, яка, наприклад, не хоче, да, дітей, вона може цього боятися, в нього можуть бути якісь свої власні упередження з цього приводу. І ця історія може не стосуватися конкретно вас, тому що ми дуже часто все беремо на себе. І, наприклад, якщо хлопець, давайте вже будемо про хлопця, хлопець говорить, що я не хочу на тобі одружуватися, або я не хочу від тебе дітей. Дівчата, це не завжди конкретно про вас. У нього реально можуть бути якісь історії, за Ну, він просто боїться вступати в відносини, він боїться народжувати дитину. Давайте уявимо, реальна історія з е, моєї практики. У мене була дівчинка, е, у якої тато пішов, коли вона лише народилася. І вона все життя намагалася знайти цього тата для того, щоб йому показати, яка вона, і показати, що він втратив. І коли вона його все ж таки знайшла, виявилося, що він пішов з сім'ї не тому, що він її не любив, а тому, що він настільки сильно боявся повторити шлях свого тата, бити, знецінювати, робити погано своїй дитині. Він боявся, що він буде себе поводити в цих відносинах до своєї власної дитини так само. І коли вона народилася, вона стала тригером. Це не говорить про те, що він правий, що він пішов. Да, він міг тоді з цим розібратися. Але не завжди ми маємо перекладати все на себе. Вам необхідно з вашим хлопцем поговорити про ці цілі і цінності, що є важливим конкретно для вас. І, можливо, дійсно, питання не в вас, і він хоче з вами і одружуватися, і дітей мати, і загалом мати все, що тільки можна в цьому світі, конкретно з вами. Але в нього є щось внутрішнє, що заважає йому це зробити. Тому перше, що ми маємо вибудовувати, це повагу один до одного. І оце розуміння і знання, що людина, з якою ми поруч знаходимося, вона буде любити нас і приймати, що б ми не говорили. Да? А якщо вам не відгукується, ви все ж таки не приймаєте те, що вам говорить ця людина, тоді ваші цінності не пересікаються. І ви можете в якийсь момент реально зрозуміти, що вам необхідно розійтися. Можливо, ви колись зійдетеся, можливо, тій або іншій людині необхідний час. Але для того, щоб розуміти, які у вас цілі і цінності, необхідно говорити і не боятися це робити. Для цього нам був подарований рот. Для того, щоб ми говорили. Нас просто дуже довго вчили, що не можна говорити, не можна заявляти. Сьогодні вам можна. Давайте так, давайте я буду оцим умовним дозволом, щоб ви сьогодні нарешті почали говорити і заявляти про себе. І тому, що відбувається з моїми цілями і цінностями? Чи вони сумісні? Наприклад, в моїх відносинах мені особисто здається, що вони сумісні. Тому що, в принципі, ми дихаємо з чоловіком одним повітрям. Да, і ми розвиваємося по-різному, але я знаю, що мій чоловік завжди мене підтримує. Так само, як і я завжди підтримую його. Що б не сталося, я завжди буду на його стороні. Я зараз знову буду плакати, <laughs> тому що це просто тема, про яку не можна говорити. Коротше, і реально підтримка має бути. І тоді ваші цілі і цінності, вони будуть вибудовуватися паралельно один одному. Ну, коротше, якось так. Тому так, в моєму житті цілі і цінності, вони сумісні. І Що ще важливо, от те, що я зараз мені прийшло на думку, якщо людина не розділяє ваші цінності і тисне на вас, говорить, наприклад, що ви маєте себе поводити певним чином, працювати або не працювати, а ви цього не хочете, оце має бути для вас дзвіночком. Коли ви маєте дійсно сісти і подумати, чи хочете ви бути поруч з цією людиною. Тому що людина, яка поруч з вами, має в першу чергу розділяти ваші цінності і цілі. Розділяти – це не означає жити вашими цінностями і цілями, але дозволяти вам їх мати у вашому власному житті. Тому це дуже сильно важливо. Якщо цього не буде, тоді, скоріш за все, адекватних відносин теж ви не побудуєте. Маю надію, що не про відносини. Так. Склади список своїх сильних рис. <clears throat> Мої сильні риси? Не знаю, що мої сильні риси. Мабуть, емпатія. Я думаю, що це моя сильна риса, тому що я дуже добре відчуваю людей. Хтось боїться цього. Я знаю, що є багато людей, які бояться бути емпатичними. Але для мене це сильна риса, тому що я вмію відчувати людину, і я знаю, як їй можна допомогти в той чи інший момент. Тобто я можу себе підлаштувати під почуття іншої людини. Це не означає, що я прогинаюся під іншу людину, але як людина, ну, не знаю, добра, можливо, я знаю, що я завжди можу от правильно знайти підхід до людини. І мені з цим ок. І, до речі, це дуже класно корелюється з моєю дитиною. Тому що я емпатична, я відчуваю свою дитину. І я знаю, як до нього підійти. Коли він, наприклад, плаче, я там можу, е, да, інколи я можу зриватися, як всі люди, але зазвичай я намагаюся відчути, що він хоче, тобто бути до нього емпатичною. Тому я думаю, що це моя сильна риса. Про відпочинок, те, що говорили, що я інколи собі не дозволяю відпочивати, але з іншого боку, я знаю, що моя сильна риса – це працьовитість. І от реально я людина працьовита. Якщо я маю ціль, маловірогідно, що щось мене може збити з цієї, з цього шляху, на, з цього шляху досягнення цієї цілі. Я буду рухатися вперед. І буду багато реально докладати зусиль. Інколи, і тут мінус теж певний, інколи це може погано впливати на мене, на мій стан, фізичний стан, наприклад, але я буду йти. Тобто працьовитість в мені є. Що ще з моїх сильних рис? Е, мабуть, що я люблю людей. Я думаю, що це моя теж сильна риса. Я дуже люблю людей. І мінус в цьому є, що я дуже часто можу давати другий шанс. Але, ну, це так, і мінус, і плюс, знову ж таки, але я реально дуже сильно люблю людей, і я вірю. От я вмію вірити в людей. Це не означає, що я така, що, типу, там, як рятівник буду намагатися врятувати людину. Ні, я буду в неї вірити із серії, що я знаю, що кожна людина порається з усім. От якщо ти чогось хочеш, ти можеш це зробити. І я завжди поруч зі своєю вірою в руках, і я буду показувати і допомагати підсвічувати цій людині шлях. І інколи я навіть роблю це Знаєте, є мої клієнти, дуже, з якими я давно працюю, і вони знають, що мені можна написати в будь-який момент, і я зможу підказати. Знову ж таки, це не тому, що мені хочеться врятувати цю людину, але, але є моменти, коли я настільки сильно вірю в людину, що мені хочеться прям от показати, ну от подивись, яка ти, що в тобі є, ну побач це. І це от моя сильна риса. Що ще моя сильна риса? Не знаю. Яка моя сильна риса?
Ну,
<laughs> Коли треба допомога команди, яка сильна риса?
я не знаю, агресію можна назвати сильною, сильною рисою, тільки, ну, враховуючи, що ти її вмієш добре направляти.
Агресія, ну може. В мені є агресія, ну однозначно, але агресія у нас вона має дві сили, два напрямки. Це один напрямок, коли я руйную, і другий напрямок – це коли я створюю. Тому що для того, щоб створити, нам теж треба агресія, це оця внутрішня сила. Можливо, це, це є. Ну, навіть неможливо, да, воно всередині мене є, але інколи я боюся, що я можу щось і зламати. Але треба розуміти, що ламаючи, на цьому місці ми щось однозначно можемо побудувати нове. Тому тут таке. Ну і комунікація, в принципі, да, ну це до емпатії, що я добре відчуваю людей, і я знаю, як можна підійти правильно до людини. Навіть інколи м'яко можна сказати так, щоб людина зрозуміла. Ну що, давайте останнє. Щось одне. Що там зараз буде? Якщо у стосунках. Хто це підтасував просто? Ну, от верхній не про стосунки. Останній. <laughs> Якщо ви в стосунках, в стосунках я, <laughs> задайте собі це питання. Як я почуваю себе з людиною більшу частину часу? Ну, коротше, щоб я під кінець просто розревілася, як не знаю хто. Як я себе відчуваю більшу частину часу? Ну, давайте так. От все, що ми тільки що поговорили про сильні риси, яка б я сильна, цілеспрямована, агресивна, я не знаю, якою б я не була поруч зі своїм чоловіком, я відчуваю себе зовсім по-іншому. Це саме те місце, де я можу собі дозволити бути м'якою, можу собі дозволити розслабитися. Для мене мій чоловік – це, ну, коротше, <laughs> зараз реально буду просто плакати. Для мене мій чоловік – це от моя а, реальна опора. Коротше, ну, коротше, стіна моя, за якою я можу собі дозволити проявити іншу свою частину. Тому що бути м'якою я не завжди можу. Ну, ви самі бачите, який світ, і інколи доводиться себе відстоювати. І це те, що я маю всередині себе, я можу за себе постояти. Але з іншого боку, от поруч зі своїм чоловіком я можу от реально дозволити собі проявитися по-іншому. Суть одна про те, що, що там я ніби сильна, там я м'яка. Ні, це от різні грані мого власного прояву. Поруч зі своїм чоловіком я можу дозволити собі проявлятися саме таким чином. Ну, коротше, із серії я можу просто попросити взяти мене на ручки і погойдати, тому що мені погано. Тому що в іншому моменті я не можу прийти і сказати, що мені погано. Тому, коротше, як я себе відчуваю? Спокійно і в безпеці.
І отак от. Так що, щоб ви зрозуміли, над стосунками можна працювати, насправді це повертаючись до того питання, яке вже було, отримати і зробити їх реально класними, такими, в яким вам буде комфортно, і поруч з чоловіком ви себе можете такою відчувати, якою б сильною ви не були. Тому що до мене насправді багато дівчат приходять і говорять про те, що от я сильна, я заробляю багато, в мене є кар'єра, в мене є багато людей, які працюють на мене, от тупо я там чоловік з яйцями. І як от я можу знайти собі чоловіка, поруч з яким я себе отак зможу відчувати? М'яко, легко, по-жіночному, спокійно, коли мені ніколи ні за що не треба вирішувати питання. От є питання, насправді, які я взагалі ніколи туди лізти не буду. Наприклад, те, що стосується автомобілю. Не тому, що я не можу, не тому, що я не знаю, як це зробити, а тому, що я не хочу. Я не хочу. Я хочу, щоб в моєму житті був чоловік, який може це вирішувати. А в іншому моменті я можу бути чоловіком з яйцями і вирішувати багато питань, бути суворою. І це один з одним поєднується дуже класно. І цього боятися не треба. Ви можете бути різними, дозволити собі бути різними. І навіть якщо ви відчуваєте, що ви дуже сильна, повірте, ви можете знайти собі чоловіка, поруч з яку, поруч з яким ви будете відчувати себе по-іншому. Момент в тому, що вам необхідно дозволити. Пошукайте, чому ви боїтеся, чому ви не дозволяєте собі, не даєте собі можливості знайти сьогодні чоловіка, поруч з яким ви розслабитеся. І, скоріш за все, у вас теж будуть якісь історії, пов'язані з дитинством, тим, що ви бачили в своїй сім'ї чи ще десь. І от коли ви це все розкопаєте, тоді ви зможете себе і по-іншому відчути поруч з вашим чоловіком. І тоді ви будете зростати, і ваш чоловік буде з вами зростати. Тому що дуже багато сильних жінок бояться, що вони ніколи не знайдуть сильного чоловіка, який буде теж заробляти добре. А для того, щоб чоловік був сильним, він має розуміти, що він може цю силу проявити. А якщо ми з ним отакі сильні, то, ну, має бути в хаті один мужик і одна баба, якщо вже прям грубо казати. Ну, реально. Ну, типу, якщо чоловік не відчуває, що він потрібний, то він і не буде виконувати свою чоловічу функцію. Він не буде намагатися. Ви і так це вже все зробили. Ви вже все звалили на свої власні плечі. Дайте можливість, але для того, щоб дати йому можливість, як багато експертів різних говорять таку фразу «здатися своєму чоловікові», для того, щоб здатися своєму чоловікові, необхідно дозволити йому проявити свою силу. А для цього необхідно зрозуміти, що ця сила для вас не є небезпечною. Тому працюйте над собою, працюйте над собою в відносинах, працюйте над своїми відносинами. І, коротше, буде вам щастя. Все можна в своєму житті змінити, все можна зробити. І от навіть повертаючись до самого початку, якщо сьогодні у вас немає можливості піти в терапію, попрацювати з психологом, терапевтом, немає значення з ким, духовним провідником, будь ласка, є отакі ігри класні.
Берете і починаєте відповідати на них. І правда, це дуже круто допомагає віднайти, де я зараз знаходжуся, і з якої точки мені необхідно стартонути для того, щоб дійсно почати жити своє власне, класне життя, в якому я себе люблю і приймаю себе. Так що всім цьом дякую. Не забувайте підписуватися. Якщо вам сподобалася ця рубрика, будемо продовжувати, тому що мені вона теж сподобалася. <laughs> Так що всім до побачення і до нових зустрічей.